Як швидко встановити Windows на ПК? Якщо вам потрібно дізнатися, як встановити Windows на свій ПК, це відео спеціально для вас. За декілька хвилин ми розповімо, як зробити завантажувальну флешку та встановити Windows. Якщо на комп'ютері вже є операційна система, використовуємо її. Якщо ні, використовуємо інший ПК. Також потрібна флешка від 8 ГБ. Вставляємо флешку. Заходимо на офіційний сайт Microsoft. Завантажуємо утиліту MediaCreationTool. Запускаємо програму. Натискаємо «Прийняти», «Створити інсталяційний носій». Обираємо 64-розрядну. Важливо! Флешка відформатується. Не забуваємо зберегти особисті дані. Натискаємо «Далі», ще раз і ще раз. Чекаємо встановлення. Це може зайняти деякий час. Усе. Флешка готова. Перемикаємося на ПК, на який потрібно встановити Windows. Вставляємо флешку, вмикаємо ПК і викликаємо Boot-меню. Обираємо флешку, натискаємо Enter, запуститься установник. Далі. Встановити. У мене немає ключа. Вибираємо Pro версію. З усім погоджуємося. Вибіркове встановлення. Якщо на накопичувачі вже була Windows, видаляємо всі розділи і створюємо новий із незайнятого простору. Далі. Чекаємо. Система перезавантажиться. Вибираємо мову і розкладку. Підключаємося або не підключаємося до інтернету. Придумуємо ім'я та пароль. Прибираємо всі галочки з конфіденційності. Ще чекаємо. ПК перезавантажиться і Windows буде встановлено. Усе. Windows встановлена і готова до роботи. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато корисного.